Вітаю, друзі! Зараз початок літа і прийшов час готувати п'яну кукурудзу. Початок літа, хоча по погоді цього й не скажеш. Іде дощ, але воно й добре. На рибалку ми не їдемо і є час приготувати нашу кукурудзу. Отже, п'яна кукурудза, ну ще кажуть ферментована. Я зазвичай її готовлю з відра кукурудзи. Поїхав на базар, купив відро кукурузи, гарненько її промив, почистив від сміття і замочив її часа на два. Після цього я її зварив, варив приблизно годину, плюс-мінус. Варив до тих пір, поки вона не почала репатись. При цьому вона збільшилась в об'ємі десь приблизно рази в два. Після того, як кукуруза моя остила, я її поділив приблизно на три рівних частини і за допомогою такої лійки розсипав на три такі 10-літрових бутлі. Тепер нам треба залити цю кукурузу сиропом. Ось у такому відрі я заколотив десь літрів 8 сиропу. На таку кількість води я розчинив кілограм сахара і 4 столових ложки сухих дрожжей. Тепер за допомогою ковша і опять же тої же лійки я розілью оцей сироп по бутилькам. Розілью так, щоб воно повністю покрило моє зерно. Ось вся кукуруза моя залита, я думаю, досить. Прибираємо і йдемо далі. Якщо цей сироп залишиться, я розілью по бутилькам. Зовсім трохи не вистачило в мене сиропу, я додав по пів літра десь на кожний бутильок води. Я думаю, нічого страшного не буде. Ну і тепер я надіну на бутильки гумові медичні рукавички, зроблю в пальцях дірочки і буде воно грати десь неділі з дві.
Ну що ще скажу? В таких бутильках з широким горлом мені дуже зручно це робити. Зручно засипати туди зерно і також висипати його туди. Способів ферментувати кукурудзу дуже багато. Кожен робить це по-своєму. Я вам показав, як це роблю я. Тепер, як їхати на рибалку, я набрав з бутилька скільки мені потрібно у відро, а остальне буде дожидатись свого часу. Ну от і все. Дуже буду радий, якщо комусь моє відео сподобалось, хтось користується моїм способом приготування п'яної кукурузи. Всім до побачення, бажаю здоров'я!